ГЕНЕРАЛ ФАНТА-ГІРО. Італійська народна казка. Був собі в давнину король, і мав він три дочки. Найстаршу звали Кароліна, середню Асунтіна, а найменша звалась незвичайно ФАНТА-ГІРО. Як Каролівна тільки народилась і розплющила свої карі блискучі оченята, всі аж у долоні сплеснули, така вона була гарнесенька. В цілому королівстві ще ніколи не бачено такої вроди. Тому то й ім'я їй дали таке, якого доти не мала жодна дівчина у світі – ФАНТА-ГІРО. А тронів цей король мав не один, а аж три – синій, чорний і червоний. На синьому троні король сидів, коли був веселий, на чорному – коли сумував, а на червоному – коли йшлося до війни. Якось прибігли до нього в тронну залу всі три дочки, щоб сказати батькові доброго ранку, а він сидить на червоному троні. «Що сталося, тату?» – запитали його дочки. «Сусідній король іде на нас війною, а я хворий і не знаю, що робити. Кого поставити на чолі мого війська? От якби у вас був брат, він оце став би генералом-полководцем». «Якщо дозволите, – озвалася старша дочка, – я буду генералом. Гадаєте, я не зумію командувати солдатами?» Не жіноча це річ», – зітхнув король. «А ви все-таки доручіть мені очолити військо», – сказала Кароліна. «Це, зрештою, можна було б», – згодився король. «Але пам'ятай, тільки но почнеш у поході базікати про всілякі жіночі дрібнички, ти вже не генерал. Тоді відразу повертайся додому». Так і зробили. Король наказав своєму вірному зброєносцеві Тоніто сідлати коня й супроводити королівну на війну. А якщо Кароліна хоч обізветься про якийсь жіночий дріб'язок, то негайно вести її назад. Отож королівна і її зброєносець скочили на коней і на чолі війська вирушили назустріч ворогові. Ось уже проїхали чимало і дісталися до річки. Берег її поріс очеретом. «Ох, який чудовий очерет!» – вигукнула раптом Кароліна. «Якби це він ріс у нас удома, скільки б можна було б наробити веретен?» «Стривайте, королівно», – промовив Тоніто. «З наказу короля я змушений відвести вас додому, бо ви заговорили не як воїн, а як жінка». І все військо зробило ліворуч кругом, і вони рушили назад.
Ану ж, я поведу військо, тату, звернулася до короля Асунтіна. Але з тією ж таки умовою, що й Кароліна, відповів король. Знову вирушило військо в похід. Довго-довго вони їхали. Переїхали вже й ту річку, Асунтіна ні пари з вуст. Та тільки-но дісталися до молодого каштанового гаю, Асунтіна й каже: які крислаті каштани! Скільки веретен можна було б наробити з їхнього гілля? Постривайте, королівно, наказав Тоніто. Це вже говорить не генерал, це вже говорить жінка. Вертаймося додому. І все військо з усім спорядженням рушило назад. Король трохи з розуму не спав. Прибігла тоді до нього найменша дочка, красуня Фантагіро. Ні-ні, сказав король, ти ще дитя, куди тобі до війська? Любий таточку, мовила дівчина, невже ви мене любите менше, ніж моїх старших сестер? Що мав діяти король? Узяв він та й призначив генералом найменшу свою дочку. Вона надягла бойові лати, підібгала довгі коси під високий шолом, узяла меч і два пістолі і наказала звати себе генералом Фантагіро. От вирушили вони в похід втретє. Зброєносець їхав поруч з королівною, довго вони мчали мовчки. Переїхали річку в очеретах, Фантагіро мовчить. Минулий каштановий гай, Фантагіро ні пари з вуст. Ось уже й кордон, а за ним вороже військо. Фантагіро й каже до Тоніто: перше ніж розпочати битву, я хотіла б переговорити з королем, моїм супротивником. Королем виявився вродливий юнак. Тільки-но він побачив Фантагіро, йому відразу здалося, що це дівчина, а не генерал. Він запросив її до свого палацу, щоб перед початком битви з'ясувати, з якої причини почалася війна. Коли вони приїхали до палацу, юний король побіг до своєї королеви матері. Його карі очі, його рожеві уста, а його ніжний голос. Фантагіро – цей генерал ворожий. Який же він стрункий, який же він гожий! Він такий на дівчину красуню схожий. А ти поведи його до збройної палати, порадила мати королева. Якщо цей генерал таки дівчина, то зброя його не цікавить.
Молодий король так і зробив. Але не встиг генерал Фанта-Гіро переступити поріг збройної палати, він аж скрикнув від захоплення. Молодий воїн здіймав із стін мечі, шпаги, торкав їхні вістря пальцем, пробував, чи зручні в них руків'я. Потім перейшов до рушниць і став їх пильно розглядати. Король знов кинувся до матері. «Люба матінко, цей генерал поводиться як справжній чоловік. Але що більше я на нього дивлюся, то дуже мені здається, що це дівчина». «Знаєш що, сину, – сказала королева, – поведи тепер генерала в сад. Якщо це дівчина, вона зірве троянду та фіалку і приколе їх на груди. А якщо чоловік, він відламає гілочку з жасмину і застромить її за вухо». Запросив молодий король генерала в сад, а Фанта-Гіро й не глянула на троянди та ніжні фіалки. Зате, коли підійшли до куща жасмину, вона байдуже зірвала гілочку і застромила собі за вухо. Спантеличений король знову побіг до королеви матері. «Люба матінко, – сказав він, – цей генерал знов повівся як чоловік, але серце моє каже, що це таки дівчина». Тоді королева зрозуміла, що її син закохався. «Остання моя тобі порада, – сказала вона. – Запроси генерала на обід і придивися, як він краятиме хліб. Жінка завжди відрізує скибку, притискуючи хлібину до грудей, а чоловік тримаючи її в лівій руці». Коли почався обід, генерал узяв хлібину в ліву руку, а правою відрізав чималу скибку. По обіді королева сказала синові: «Сподіваюся, тепер ти вже переконався, що генерал чоловік». «Ні, матінко, – сказав королевич і додав, – ось я сам влаштую йому іспит». Він підійшов до Фанта-Гіро і сказав: «Ви мені так припали до серця, генерале, що я б хотів би познайомити вас із своєю нареченою. Ось ми трохи перепочинемо, а надвечір сядемо на коней і поїдемо до неї в гості». Почувши це, генерал став ніби сам не свій. Спершу поблід, а тоді зашарівся і відповів тремтячим голосом: Я залюбки, ваше величносте. Побачити вашу наречену – це для мене величезна втіха». Король повів генерала на спочинок. Та коли він за годину-дві прийшов до його покою, генерала там уже не було й близько. Молодий король негайно скочив на коня і помчав до ворожого королівства.
А тим часом Фантагіро, повернувшися додому, в сльозах обіймала свого батька, який сидів уже на синьому троні. «Любий таточку, – промовила вона, вмиваючись слізьми, – я поїхала на війну, а привезла вам мир. То чому ж ти так гірко плачеш, моя доню? – спитав батько. Бо я там загубила своє серце, – відповіла дівчина і заплакала ще дужче. Коли враз під вікнами палацу затупотіли коні, а за якусь мить у тронну залу вбіг засапаний молодий король. Він просто підійшов до Фантагіро й сказав: «Генерале, прошу вас стати моєю дружиною». «А ваша наречена?» – спитала дівчина. «Люба Фантагіро, коли я вам говорив про наречену, ви були генералом. А хіба гріх піддурити ворожого генерала? Ніякої нареченої у мене нема, крім вас, якщо ви згодні нею стати». Королі уклали мир. Невдовзі справили весілля, а коли старий король помер, то залишив усе своє королівство зятеві, і красуня Фантагіро стала королевою обох держав.